п'ятнадцятого лютого – День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з Афганістану були виведені радянські війська, які з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року брали участь у війні на території цієї країни. Минуло тридцять чотири роки, але до цього часу не притупилися душевні страждання від втрат у рідних, у колишніх воїнів-афганців, які бережуть пам'ять про події тих років, про своїх бойових побратимів. Через страшне горнило афганської війни пройшли тисячі українських солдат.
На всі часи вони герої справжні, хто не злякались тієї майбутня смерть, не лиштали за вишукану долю, що пролетіла і їх душу милосердя.
Давно відгриміли бої, повернулися війська з Афгану, а пам'ять весь біль зберігає і ниють старі рани.
В цей день війська покинули Афганістан, і цього дня усе це завершилось. Але сьогодні знов війна, і Україна наша зажурилась.
І знову взяв ти в руки автомат і став на захист ти своєї вже країни. Ти чуєш, бачиш зарево гармат, ти захищаєш землі України.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.
А що слова? Ними не висловити втрат. А що літа? Навічно в серці крик гармат.
Над ними чисте, синє небо, хтось вижив, сотні ж полягли. І скільки ж сліз уже пролито за тими, хто спочив в землі.
Мальовничий куточок землі, не хотіла біда Обминути незагоєний біль матерів ми ніколи не зможем забути. Хто нам скаже сьогодні чому і за що у те пекло далеке, на ту прокляту Богом війну з України летіли лелеки. Чорні лелеки летіли з Афгану лелеки. Чорні лелеки, мов чорні тюльпани лелеки. Біль материнську принесли здалека лелеки. Чорні лелеки, чорні лелеки, лелеки.